Привіт! Правило інфінітив з zu я би назвала би по-іншому і почала би його пояснювати спочатку як інфінітив без zu. Це легше. Взагалі, що це таке? Дивіться, коли в нас іде речення, і в реченні є два дієслова. Ну, наприклад, я хочу в Німеччині працювати. Ich will in Deutschland arbeiten. Тут є два дієслова. Will, хочу, і що робити – працювати. Або я буду там десь жити, я буду і жити. Це є два дієслова. Ось чому ми говоримо про те, що відмінюється, воно не називається інфінітивом, а те, що стоїть в кінці, це є інфінітив, бо дієслово стоїть в невідмінюваній формі, в неозначеній формі, в інфінітиві, тобто. І <clears throat> є такі дієслова, наприклад, я обіцяю тобі це зробити. Ich verspreche dir, das zu machen. Тоді стоїть machen в кінці з zu. А коли я скажу, що ich gehe Sport machen, ich gehe Sport machen, вже там буде без zu. Ось чому ми з вами сьогодні розберемо саме в першу чергу ті моменти, коли не вимагає оцей інфінітив до себе zu. Які ж дієслова тоді на другому місці, ось тут, мають бути? Zu ніколи не буде стояти перед інфінітивом в кінці, якщо на другому місці будуть модальні або допоміжне майбутнього часу. Ви знаєте, що модальні в нас можуть бути як в теперішньому, так і в минулому часі. І тут ніколи не буде zu. І наше werde в майбутньому часі може змінюватись, ich werde, du wirst, але тут теж інфінітив не буде з zu. Далі дієслова, які будуть на другому місці замість модального чи допоміжного. Це ось такі дієслова, з якими в кінці інфінітив теж буде без zu. Давайте ці піктограмки з вами уявимо гарненько. В першу чергу дуже гарно в перший ряд вписуються ось такі дієслова руху. Іти, приходити, бігти, їхати. Gehen, kommen, laufen, fahren. Такі всі руху дієслова. Тепер нижче беремо ластівку нашу lassen, і ця ластівка крутиться навколо цих двох людей, які вчаться і вчать один одного, діти вчаться, а батьки вчать, lernen і lehren, і допомагають один одному, helfen. Ось так мені дуже зручно їх всі бачити в одному малюночку. Gehen, kommen, laufen, fahren, lassen, lernen, lehren, helfen. Подивимося їх у реченнях.
Ich gehe schlafen. Я йду спати. Er kommt das Paket abholen. Він прийде забрати посилку. Wir laufen am Fluss sitzen. Ми йдемо посидіти біля річки. Die Menschen fahren besseres Leben suchen. Люди їдуть шукати краще життя. Ich lasse dich hier sitzen. Я залишу тебе тут сидіти. Sie lernt Autofahren. Вона вчиться машиною їздити. Die Frau lehrt uns singen. Пані вчить нас співати. Das hilft mir Deutsch verstehen. Це допомагає мені розуміти німецьку. Зверніть увагу, що між цими двома дієсловами коми не ставимо. Є ще декілька дієслів, після яких інфінітив теж не буде з zu. Я навмисне намалювала ось таку людину і виділила тут ось ці три тактильні почуття зору, слуху і відчуття серця. Їх тут так чути, видно зразу. Sehen, hören, fühlen. Бачити, чути і відчувати. Я зараз ці речення вам перекладу, але ми до них підійдемо знову ж таки по-іншому. Ich sehe die Katze spielen. Я бачу киця грати. Розумієте? По-американськи якось трохи перекладається. Ми повинні з вами просто зрозуміти і почати ці речення перекладати так, як я знизу червоним позначила. Я бачу, як киця грає. Отак от треба собі робити. В деяких джерелах наведені приклади, що ці речення, звичайно, ми можемо заміняти реченнями з das. Я бачу, що киця грає, я бачу, що квіти співають. Так, це теж є, і це можна використовувати, якщо ви чітко знаєте схему утворення підрядного речення з das. Але ось ці конструкції є теж у мові. І ви собі просто, якщо ви хочете сказати, що я чую, як співає пташка, я чую, як шумить струмок, я відчуваю, як мені болять м'язи, я бачу дітей, там, що вони грають, як діти грають, з цим як, то ми можемо себе привчити будувати ось ці такі незвичні нашій мові в перекладі, в прямому перекладі конструкції. Отже, ich sehe die Katze spielen, я бачу кицю грати, перекладаємо, я бачу, як киця грає. Ich höre die Vögel singen, я чую пташок співати, я чую, як пташки співають.
Ich fühle meine Finger kribbeln. Я відчуваю мої пальці, знаєте, як оце мурашки йдуть по тілі, вони так от мені сверблять прям аж. Тому я відчуваю, як мої пальці мурашать, отак я скажу, та? Бо нам треба дієслово тут саме взяти. Утворення минулого часу розглянемо зараз ось на ось такій схемі. Речення в теперішньому часі Ich gehe schlafen, я йду спати. Головним тут є дієслово gehe, воно відмінюється. Schlafen – інфінітив, не змінюється. В минулому наше gehe розбивається на два дієслова, допоміжне bin і gegangen в кінці, за законами утворення речення в перфекті. А інфінітивчик лишається в гамаку. І бачимо ich bin schlafen gegangen. В другому реченні Sie lernt Autofahren. Sie hat Autofahren gelernt. Бо дієслово lernt розбиваємо на два, і ось так от воно стоїть, інфінітивчик лишається всередині. Er hilft mir kochen. Er hat mir kochen geholfen. Ну і ось це з такими дієсловами. Gehen, kommen, laufen, fahren. Lassen я додала ще сюди плюсик bleiben, бо і залишати, і залишатися буде теж тут. Lernen, lehren, helfen. З такими дієсловами ви можете робити за цією схемкою. Що стосується наших трьох піктограм бачити, чути і відчувати, тут можливі інші варіанти. Дивимось. Ich höre ihn kommen – теперішній час. Я чую, як він іде. Ich habe ihn kommen gehört, бо слово hören розбиваємо на habe gehört. Можемо утворювати це речення в минулому за схемою перфект. Але існує ще ось така схема Ich habe ihn kommen hören. І ця схема є така більш німецька, нам незрозуміла. Якщо ви нею оволодієте, буде дуже гарно показуватися ваш рівень розуміння німецької. Ich habe ihn kommen hören. Не забувайте, що це з цими трьома дієсловами. Ich sehe sie weinen. Я бачу, як вона плаче. Ich habe sie weinen gesehen за схемою перфект. Або ich habe sie weinen sehen. Так, звучить воно не по-українськи, але так гарно німецькою. Побачимо у прикладах. Я йду завтра плавати. Іти, бачите, піктограмка? Ich gehe morgen schwimmen. Він повинен на вихідних працювати. Модальне дієслово, не треба zu. Er soll am Wochenende arbeiten. Вона їде працювати за кордон. Sie fährt ins Ausland arbeiten.
Діти матимуть все необхідне. Майбутній час. Die Kinder werden alles Nötige haben. Я чула, як він співав. Ich habe ihn singen gehört. Можна писати Ich habe ihn singen hören. Діти побігли в сад грати. Die Kinder sind in den Garten spielen gelaufen. Ми поїхали скуплятися. Wir sind einkaufen gefahren. Він прийде постригти газон. Er kommt Rasen mähen. Виконаємо домашнє завдання. Я бачила, як він вчив. Мама навчила мене в'язати. Він навчився готувати. Я допомагаю йому вставати. Він іде грати в теніс. Я відчуваю, як б'ється серце. Я чую, як вона встає. Ми прийдемо тебе відвідати. Обов'язково зупиняйте відео, переписуйте речення, лишаючи місце на переклад. Далі. Вона працюватиме по неділях. Ти повинен прийняти ліки. Я лишу тісто на годинку підходити. Я допоможу тобі це зробити. Ми вчимося писати листи. Я чула, як вона кричала. Він лишається тут працювати. Не підглядаємо, перекладемо, і тоді тільки буде самоперевірка. В самоперевірці я буду вам читати тільки переклад речень. Перше. Ich habe ihn lernen gesehen. Або Ich habe ihn lernen sehen. Друге. Meine Mutti hat mich stricken gelehrt. Бачите, тут вона вчила мене від слова lehren – вчити когось. Третє. Er hat kochen gelernt. А тут він сам вчив. Четверте. Ich helfe ihm aufstehen. П'яте. Er geht Tennis spielen. Шосте. Ich fühle mein Herz pochen. Бачите, це pochen, як бухкати. Дуже легенько запам'ятовується. Сьоме. Ich höre sie aufstehen. Восьме. Wir kommen dich besuchen.
Дев'яте. Sie wird sonntags arbeiten. Десяте. Du sollst Medizin nehmen. 11. Ich lasse den Teig für eine Stunde aufgehen. 12. Ich helfe dir das machen. 13. Wir lernen Briefe schreiben. 14. Ich habe sie schreien gehört. Або ich habe sie schreien hören. 15. Er bleibt hier arbeiten. Приємного вам тренування!